Only you can make all this world seem bright.
Два тіла знайдені у барі. Один з фігурантів справи про вбивство дівчини, що передавав контрольовану поставку, та агент, керуючий розслідуванням. Як чутно.
Давно не бачились, друже.
Це точно, друже. Як гадаєш, можливо, ми зустрінемось сьогодні у барі десь о шостій вечора, як раніше?
На мою думку, це найкраща пропозиція, яку я чув за останній час.
Привіт. Дякую.
Добряче ти придягнувся з останніх подій.
Та, ти теж на стилі, як то кажуть.
Ну, ще й мочалку он яку відростив, зализався.
Я просто був трохи зайнятий останнім часом і якось е, не було можливості себе привести до ладу.
Ну і як тобі відсидка? За все, що встиг наробити.
Як я розумію, дякую вам за те, що її майже не було.
Давай спочатку. Твоя протиправна діяльність. Спробуй себе захистити, усе пояснити, а ми зробимо висновки. До тебе готується завдання. Тебе одного замало, нам потрібен увесь картель.
Я просто не мав вибору. Мама хворіла, грошей не було. В основному я стояв на шухері. Приносив пакети, слідкував, щоб ніхто не заважав, думав, що це тимчасово, допомогти матері, а потім піти разом із товаришем з цих справ.
Тобто ти знав, з ким маєш справу, з людьми картелю. Розумів, що це не просто заробіток.
Розумів, але коли ти виріс без дому, ти намагаєшся вхопити будь-яку можливість вижити. Вони давали завдання, платили, я робив.
Вони перевіряють машини, квартири, склади, шукають приховані камери, жучки, усе, що може бути частиною негласних слідчих дій. Ти – проблема картелю та наша опора в цій справі. В тебе просто немає вибору, ти повинен з нами співпрацювати. Чи можемо ми тобі довіряти?
Моя дівчина вже заплатила за мої помилки власним життям, і я не хочу більше губити людей.
Я сумую за тобою.
Поліції важко пробитися, але у мене є шанс дати вам інформацію звідти, зсередини.
Ну, ніби так і було. Тоді почнемо. По тобі, пом'якшуючи обставини, що дадуть тобі подихати повітрям свободи. Раніше несудимий, мотивом злочинів виступала відчайдушна спроба зберегти життя матері способом швидкого злочинного заробітку, обіцянки співпрацювати з органами, активне сприяння розслідуванню, давня робота під прикриттям як конфіденційного співробітника, звинувачення зняті, подарунок від мене у вигляді такої ось суми. Покажи йому. Отримаєш, як закінчиш справу.
Слухай, а як ти мене знайшов?
Так е, я ж тебе не шукав, ми ж випадково зустрілися.
Я зустрів його і призначив на сьогодні зустріч у барі.
Треба з твоїм другом усе вирішити, тому що до нього є питання. Ти вже знаєш, через кого її не стало.
Кого її?
Mm. Ну і пам'ятаєш оту з чубчиком блондинку?
А, точно. Зустрічаєтесь?
Та ні, на жаль, поки придивляється до мене, але мені здається, що моя перемога незабаром. Да. Давно не бачились.
Так, це правда. З того самого моменту, коли невдало справу провернули.
Коли ти будеш?
Я допізна, не чекай мене.
Я сумую за тобою.
Лягай спати, не мучи себе.
Що там, за тобою хвоста нема?
Та ніби ні.
Ходім.
Де товар?
Де гроші? Це якийсь жарт? Тут занадто мало. У нас товару зовсім на іншу суму. Ти думаєш, я віддам тобі усе?
Слухай, давай просто підемо, залишимо як є, нехай наші з ним розбираються.
Ні, ми самі розберемося. А потім... Я думав, нас двоїх насмерть. Знав би, що у того виродка пістолет, убив би, не думаючи. Тварюка.
А можливо, було б краще, якби він тебе вбив?
Ти про що? З тобою все гаразд?
Якби не твоя сценка з побиттям, вона б зараз була б жива.
Що означає сценка? У нас було завдання.
Я знаю, хто ти, і завдання було лише в тебе. А мене ти використовував дуже давно, ще з того самого допиту, пане агент чи детектив, чи як там тебе.
О, забагато ти на себе взяв. Чекай тут, піду нас розрахувати. А давай я пригощу нас, оплачу рахунок.
Не треба, друже, сьогодні я пригощаю. Увесь цей час вона померла через тебе!
Не роби цього, опусти зброю.
А я як собака, зроби те, передай тому. А все це з твоїх вказівок, мене за грати, а ти ніби сам увесь картель викрив.
Зупинись! Доробимо справу, отримаєш те, що повинен. Не змушуй мене стріляти. Я точно не промажу.
Цілься краще, мені начхати, я помер разом із нею.
That you chose, that you chose. We hope that you chose, that you chose.